Я зараз вам розповім про те, як я після коми, після аварії через сім років вийшов на сцену. Монолог був про моє життя після коми. Це гарно йшло, дуже гарно. Люди мене зрозуміли, але мене так трухало. Хоча я, як ви вже знаєте, я виступаю з чотирьох років. Мало того, що в мене тремор, як такий, так і ще ця емоційна напруга. Я ось хожу, розказую, мене отак трухає. І я нічого не можу зробити. Коли справа дійшла до пісні, я вже, ну, так, міг себе контролювати краще. Пам'ятаю, що тоді це було Three Days Grace, Excursions. І я її як відчув, знаєте, мені навіть не хотілося потім йти з сцени, бо там я відчуваю себе як у своїй тарілці. Я дуже рад, що я зібрав себе і пішов і виступив.